Найпереконливішим аргументом у наданні Україні допомоги у вигляді зброї є побачені на власні очі жахливі злочини, які вчиняла російська армія та, власне, продовжує вчиняти російська армія на нашій землі. Своє бажання відвідати трагічні міста Київщини висловила віце-президентка німецького Бундестагу Катрін Герінг-Етхард, де уся картина російських злочинів втілилася у життя. Разом із заступницею голови Верховної Ради України Оленою Кондратюк поважна гостя у складі делегації побували в Бучі та Бородянці. Українська парламентарка подякувала своїй візаві за активну гуманітарну та військову підтримку. Зокрема, згадали і про надання Німеччиною «Леопард», які мають прибути в Україну, а також закцентували на подальшій допомозі нашій країні.
Сьогодні ми, коли багато говоримо про те, що гуманітарна допомога нам необхідна, ми все ж таки згадуємо про те, що найбільше необхідності в нас теж є також і в протиповітряній обороні. І поки ми знаходимося зараз тут, поки з нами є пані Катерина, зараз наші військові проходять навчання в Німеччині, це вже є відомо з відкритих джерел, якраз і займаються тим, щоб вміти працювати на протиповітряній обороні на «Петріотах». Для нас дуже, звичайно, важливі ці моменти, тому що це якраз такий, яскравий прояв того, як ми можемо співпрацювати і розуміння, що разом ми тільки можемо перемогти спільного ворога.
Віце-спікерка українського парламенту зазначила, що приїзди таких гостей до України вселяють впевненість, що на рівні всіх парламентів будуть ухвалені резолюції щодо встановлення справедливості. Це визнання РФ країною-терористом, створення міжнародного трибуналу та репарації за шкоду, завдану внаслідок бойових дій. Своєю чергою, німецька парламентарка поділилася ідеєю прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, що сприйнята німецькою стороною.
Das macht die Region auch dann resilient gegen Angriffe auf die zentrale Infrastruktur.
Йдеться про створення децентралізованого електрозабезпечення. Розвиток сонячної та вітрової енергії, що забезпечить стійкість регіону від атак і обстрілів, тож спільна робота триватиме і надалі.
Україна посилює співпрацю з країнами Африки та Глобального Півдня. У рамках африканської стратегії наша країна планує відкрити 10 нових посольств на континенті, а до кінця 2023 року розширити свої дипломатичні зв'язки з десятками африканських країн. Напрацюваннями Верховної Ради і планами на майбутнє у питанні розвитку міжпарламентської дипломатії поділився перший віцеспікер Олександр Корнієнко на зустрічі з послом України в Нігерії Іваном Холостенком. Для нас важливо співпрацювати з країнами глобального півдня, адже ми говоримо про Україну, про те, що в нас відбувається, про нашу позицію. І це інформація з перших вуст. Нас починають чути, збільшувати допомогу, але в той же час є ще багато роботи, щоб ми бачили результати, а саме в голосуваннях за важливі рішення для нашої держави. Ми концентруємося на протидії російській пропаганді з країнами глобального півдня, адже РФ поширює фейкові новини, чим дестабілізує ситуацію в регіоні, сказав політик.
У ході розмови Олександр Корнієнко акцентував на важливості ініціативи «Зерно з України», започаткованої президентом України. Проєкт видався досить успішним, розширення його кордонів можливе завдяки участі міжнародних експертів, наголосив перший заступник голови Верховної Ради України. Продовольча безпека світу під загрозою. Країна-агресор знову блокує роботу зернового коридору. Про це заявив голова Комітету з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду, повідомляє сайт Верховної Ради України. Поки ж ми бачимо, що Росія використовує зернову ініціативу як інструмент маніпуляцій та тиску на міжнародну спільноту. Саме через це вона почала блокувати роботу зернового коридору. Наприклад, якщо у вересні-жовтні в середньому за добу через Босфор проходило 6 суден, то зараз це 2-3 кораблі в день. Майже 19 мільйонів тонн агропродукції експортувала Україна морем за півроку з портів Одеси. Миколаїв лишається поза роботою зернового коридору, як наслідок сотні людей без роботи. На думку парламентаря, Росія знову штучно створює продовольчу кризу в світі, тоді як Україна намагається вберегти світ від голоду. Наслідки блокування Росією наших суден із зерном – це посилення голоду в африканських та азійських країнах, підвищення цін для всіх споживачів. Тому світ має не допустити цього. Від стримування РФ до фактичного знищення її армії на території України. Таку позицію наших партнерів засвідчило останнє засідання у форматі «Рамштайн». Про це заявив народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Наступний «Рамштайн» вселяє стриманий оптимізм щодо передачі нам і далекобійних ракет, і літаків. Адже наші партнери та союзники вже давно розуміють, що від збільшення зброї для України залежить майбутнє всієї Європи, стверджує політик.
Останній Рамштайн якраз таки вказував на те, що партнери переходять від стримування Російської Федерації до фактичного знищення армії на території України, російської армії на території України. Тому що ось цей крок щодо надання нам танків, щодо надання нам такої кількості бронетехніки, яка була заявлена на Рамштайні, воно вказує про те, що ніхто не буде домовлятися з Російською Федерацією. Тут є питання ще в кількості танків та іншій номенклатурі, наприклад, ті самі F-15, F-16 літаки або далекобійні ракети, але я все ж таки вважаю, що це просто питання часу, питання технічне, питання логістичне, питання тренування, але не політичне питання щодо того, чи надавати, чи не надавати.
Фінансовий Рамштайн покриє дефіцит державного бюджету та допоможе відновленню України, заявила голова бюджетного комітету парламенту в ефірі національного телемарафону. На сьогодні вже відомо, що в першому засіданні цієї платформи візьмуть участь представники основних країн-донорів, МВФ та Світового банку.
Фінансовий Рамштайн вже зібраний. Це такі обігова назва координаційної платформи донорів. Він буде збиратися не в Рамштайні, скоріше за все, він буде збиратися в Брюсселі, фінансовий Рамштайн, тобто це буде фінансовий Брюссель. В ньому будуть брати участь представники наших основних донорів, це країни G7, Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд, Світовий банк та багато інших організацій та інституцій, які будуть говорити про те, як покрити потребу України, по-перше, дефіцит бюджету український, тому що в нас ще є зараз питання, де візьмуться додаткові 10 мільярдів доларів для покриття дефіциту бюджету, та як профінансувати фактично наші перші потреби у відновленні.
Державно-приватне партнерство у відбудові України. Інструменти його використання обговорили в Комітеті з питань економічного розвитку за участі міжнародних партнерів, інформує сайт Верховної Ради України. Вдосконалення механізмів щодо залучення приватних інвестицій для пришвидшення післявоєнної відбудови країни передбачає відповідний проект закону. На черговому засіданні робочої групи розглянули документ. Особлива увага акцентувалася на застосуванні інструментів державно-приватного партнерства у сфері охорони здоров'я, зокрема відновленні медичних закладів, у прискореній підготовці проєктів. Найближчим часом робоча група опрацює запропоновані законодавчі пропозиції, аби досягти консенсусу між усіма пропозиціями стейкхолдерів.